От і добігає свого завершення 2023 рік. Рік, сповнений віри в Україну, її освіту і науку. Завдяки спільним зусиллям академічної спільноти університет має значні досягнення.
Студентська ініціатива – майбутнє країни. Наші студенти – лідери.
Культурна спадщина – наше багатство. Університет – центр культурного розвитку.
Спільнота – це велика сила за дружбу та співпрацю, що змінює світ.
Спорт. Рухаємось вперед. Наші спортсмени – символ сили та вольових досягнень.
Екологія – наша відповідальність. Університет на шляху до сталого майбутнього.
Громадська активність – наше майбутнє. Змінюємо світ сьогодні для кращого завтра.
Інтернаціоналізація – наша місія. Різноманіття культур університетської родини.
Безбар'єрність та інклюзія освітнього середовища – наша місія. Безпечний простір для кожної та кожного.
Дослідження – наша мета. Університетські відкриття – нова грань знань.
У єдності сковородинівської родини славимо минуле, маємо амбітне сьогодення, вкладаємо великі надії на майбутнє.
Наш університет має глибоку давню освітянську традицію, яка сягає ще сковородинівських часів. Але попри те, ми ще і є містоутворюючим закладом, від якого залежить розвиток нашого міста. Тож щиро вітаю колектив університету, студентів, аспірантів і всіх тих, хто має любов до нашого закладу. Щасливого переможного року!